Друзі, всім привіт на моєму каналі. Я в рідному місті. Не був тут ці- цілий рік. І сьогодні ми з моїм другом Валентином, якого ви знаєте, по, так, про, или просто Валік.
Та просто валік.
<laughs> Валік жорсткий рибацюга.
Ага.
Сьогодні вийшли половити головня, жереха, краснопірку на ультралайт.
А ще багато чого. Ось як глибоко стало. Пам'ятаєш, ми тоді плили, е, наскільки вища трава була.
Да, да, да. Цікаво. Так, я почну з чабика аюшного. Мій улюблений воблер, завжди працює. І сьогодні, що буде нове в моїй риболовлі ультралайтовій, я поставив собі повідець титановий. Бо воблери дорогі стали, трудно їх знайти.
Важко.
Да, важко їх знайти і е, вирішив сьогодні спробувати повідець такий, щоб щука не з'їла. Дорогий воблер.
Це, знаєш, з минулого року.
Опа, є! Друзі, пи...
І в мене, і в мене, і в мене!
дуплетик. Голови. А ні, жерешок.
Ні, жерешонок. А в мене головень.
Клас, клас, друзі. Дуплетик.
Чи-ча-ча. Catch release.
Відпускаємо красавців. Красенів. Кайф, кайф, вообще. Гарний початок, невеличкі рибки, но
О, знову, знову вихід був. Що вони очкують так? Опа! Ти бачиш? Ні? Опа, опа, опа.
кайф, кайф. Сьогодні буде діло, друзі. Я це відчуваю.
Тьфу, тьфу, тьфу.
Поставив СССРочку, чабік, і щось вже хочеться е, коливалочку поставити, щоб її якраз над травою тут проводити.
Угу. О, покльовочка. Угу.
Бо у чабіка СССРного він такий поверхневий-поверхневий. Він взагалі не заглиблюється.
Так, а ти подиви, куди тут заглиблюватись.
Хоча, хоча може це і спрацює. <laughs> Клювання, друзі, було невеличке, але круто.
Я вже чекаю, зараз та-тач, та-тач. Та.
Угу. Так хочеться татачу цього. Не, на сьогодні жерех здоровий не сяде на мою приманку. Це вже традиція. В августі, блядь, зливати здорового жереха. Цього разу ні.
Ти знаєш, все-таки для такої боротьби у нас е, занадто легкі снасті, щоб його тут форсувати на, на, на такій траві.
Ні.
Та й взагалі. Але все можливо.
Цього разу в мене помощніше снасті. А такі спочатку риба, риболовлі. Та ні, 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 це, блядь, випадковість. Просто я в Києві ловив на більш, більш товсту, товстий шнур. А сам готувався до зустрічі.
Угу.
Мені здається, зараз такий цікавий час для риболовлі. Кінець літа, початок осені.
Угу.
Можна і головня гарного зловити, і щупак може гарно сісти.
Угу.
Особливо, коли ти з титановим повідцем, такий можеш на уверенном <laughs> казати про це. Тобто, може, різко рівень піднявся, вода помутніла, та риба так на це відреагувала
Угу.
морозом. Але ще не вечір, все буде. Аж серце тук-дук, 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 тук-дук. Такі місця, друзі. Має бути клювання, але його так і немає.
Єбать! Це щось було здорове.
Ну да.
Це щось було дуже здорове просто.
Поїдемо на Харівку. Щука. Не, голавлик.
Красава. Глянь, прикольний.
Не лови цього. Ну, блін.
Ну, це дещо цікавіший вже розмір. Трішки більше.
Упругий такой.
Оп. Єсть. Рибешка якась, яка зійшла.
Не зійшла.
Или не зійшла.
Ото все, значить, лови на неї, на неї реагує, поняв? Оце кидок є на неї.
Угу. Верховодка.
Тапочка.
Ну, як головень. Опа, єсть! Якась рибка.
Красноперка. Ляйка.
Червонопірка. Є. Друзі, червонопірка. Давай, мала, дуже сподіваюся, що ти будеш жити. Клас, так клюнуло гарно вообще.
Я думав, голавль взагалі.
Да, я теж спочатку думав, що ж воно пірочка. Ух, сразу атака була. Красиво вообще. Промазал, прикинь.
На голову попав.
Опа, есть. Що там у нас є?
Головень.
Головень.
Хурей!
Друзі, от такого я головня упіймав.
О, він потріпався.
Все, відпускаємо тебе.
Опа! Опа!
Щось є?
Опа!
Це що таке?
Голавчик. Ще один голавчик.
Хто такий?
Валік заламав. І гля, що робить? шістдесят п'ятий розмір. І йому пофігу. Жре і все, да?
Цікавився, я б сказав. Сука.
Дія є рибка. Рибка є, друзі.
Ага.
І гарно.
Щука.
Кайф на ультралайтову снасть. Красуня.
Потішуючий приз.
Угу.
Привикни до апарата.
І так, это, чисто щуча покльовка була. Опача, друзі!
О,
Кіпушечка! Друзі, так собі видалась сьогодні риболовля. Те, що хотіли упіймати, не піймали. Головня, жереха, тільки таке дрібне. Але ось таким бонусом сіла щучка на чабіка емерного та подарувала о, дуже багато емоцій.